Брат Толік на початку казав про концентрацію або зосередженості на чомусь. І я об цьому і хотів поговорити сьогодні. На чому зараз состоїть наш фокус? Я думаю, кожен з нас тримав в руках телефон з камерою і знає, щоб зробити якісне фото, треба навести фокус на чомусь. І це буде якась певна зосереджена. І телефон вже сприймає якийсь об'єкт більше, ніж інші сторони цієї фотографії. Так от, у християнина має бути свій фокус. Я думаю, багато хто знає, да, це Бог і Біблія, і молитва, і своє життя, і служіння, і покликання. І, напевно, одне з головних цілей то є пошук Царства Божого. Це слова Ісуса, записані нашим братом Матфієм, це 6 розділ, 33 вірш. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Я сразу скажу, це все вам додасться в 31 і в 32 вірші так кажеться, тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що задягнемося. Адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Це сказано просто в порівнянні, що людина може шукати Царство Божого, а може шукати земних просто речей для фізичних потреб. То є на своєму місці, але перш за все Ісус закликає шукати Царство Божого. Чому, я думаю, Він так сказав? Тому що одна з методик противника, візьміть от любу, наприклад, бійку двох людей, уявіть собі. І хтось один з них бере, не знаю, там шапку з себе знімає, щось під рукою в нього в руці, він спочатку може кинути в обличчя противника або якось відволікти. І цей маневр йому дає таку перевагу вже в бійці, тому що він знає, що він проявив слабість. Та людина відволіклась на щось, і я маю перевагу. В нашому житті так само противник не має таку ціль. І якщо я відволіку християнина від його головної цілі, в мене є вже перевага. Я можу десь нанести йому удар, тому що цей християнин відволікся на щось. І навіть при сраженні ізраїльського народу, пам'ятаєте, одна з історій, це коли Веніамін зробив таке посрамне діло, і весь ізраїльський народ зібрався, і йде на коліна Веніаміна, і пам'ятаєте, перша битва, Веніамін виграє, друга битва, теж Веніамін виграє, і третя битва, вони прийшли вже в храм і кажуть: Боже, що таке? Ти ж кажеш, що от йти на Веніамін. І Бог каже, в цей раз ідіть, вже отримаєте перемогу. Як вони захопили це коліно Веніаміна? Вони одну частку обличчя на обличчя поставили, а інша частка була з тилу. І Веніамін каже: дивіться, ми поразили вже 30 людей, вони як вчора і позавчора, вони просто поражаються, ми можемо їх взяти. Але вони не знали, десь вони залишили своє місто, вибіжали, побіжали за ізраїльським народом, за такою маленькою часткою. А написано, 10 тисяч вони зайшли в місто і зайшли з тилу. Вони почали поражати з тилу. Це одна з таких серйозних методик противника, коли я відволікаю тебе на щось, і ти думаєш, от зараз це моя головна мета стає. І потім я можу тебе поразити десь з тилу. Так само сатана. В нашому житті йому одна з методик – це забери головну ціль християнина і сфокусуй його на чомусь іншому. І тоді ти отримаєш перемогу. І коли ми говоримо за пошук Царства Божого, Царство Боже може розширятися або не розширятися через моє, наприклад, характер. Якщо мій добрий характер, він впливає на інших людей, тому що інші люди стають автоматично добрими навіть без слів. Якщо мій скверний характер, такий поганий характер, я без слів теж впливаю на інших людей. І розширяється царство противних характерів, не розширяється Царство Боже. І якщо я не буду шукати того, що є в назидання людям, що є пошуком Царства Божого і Його праведності, праведності Ісуса Христа в мені, то сатана мене дуже легко десь може збити з толку. Якщо уявити мишку, да, яка от біжить на поле за зернятком і хоче зернятко взяти, і біжить і побачила сирок, да, в мишоловці, і вона може зупинитися, взяти сир, і, напевно, після того, як її прихлопне, да, то вона згадує, да, що безкоштовний сир тільки в мишоловці. В нашому житті може бути таке, що я вроді ціль назначив, і це є добре, що в мене є ціль. Я вроді сфокусований. Але коли я йду, по-любому сатана буде ставити якісь різні перешкоди, щоб мене відволікти від цієї цілі. Це буде якісь матеріальні речі, то буде якась суєта, то буде якась обіда, або заздрість на щось, або якийсь гріх, якесь недовольство, якась гонка або заздрість, і тепер в мене гонка за чимось іншим благом. Так якось Павло писав, хто зупинив вас? Ви хорошо йшли, але хто зупинив вас? На що ви відволіклись? У вас же було все добре. Я хочу поглянути на одну таку історію з Біблії. Це буде от така історія. Один цар, Він завоював одне царство, сів на царство, і для успішного володаряння царю треба якийсь порадник або урядник, щоб керував їхнім царством. І успіх в цьому царстві буде значно залежати від цього. От запитайте будь-якого бізнесмена, від чого залежить успіх твоєї компанії. Одне діло продукт, а друге – це управлінець. Мудрий директор, який знає, де робити, де не робити, де треба м'якість проявити, а де треба жорсткість проявити. І якщо є в нього така людина в компанії, директор, ця компанія буде, десь успішніше інших, тому що ця людина знає своє місце. В цьому царстві так само було. Цей цар мав хороших керівників. І одного з них він хотів поставити над усім царством, тому що от сподобався він йому. Хто може сказати вже, про якого царя йде мова? Да, цар Дарій, і в нього було написано так. 6 розділ, книга пророка Даниїла. І вирішив Дарій настановити над царством 120 сатрапів, вони мали віддати справу усього царства. Над ними було призначено трьох головних урядників, одним з яких був Даниїл. Четвертий вірш. Оскільки Даниїл відрізнявся від інших урядників і сатрапів незвичайною силою духу, цар мав намір постановити його над усіма царством. Тому інші урядовці разом із сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ, проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли, тому що в усьому він був вірний і не допускав недбалості. Через те й не можна було його звинуватити. Є в нашому житті, напевно, така річ, коли ми бачимо успішну людину, в нас є вибір. Або бути ближче з нею і познайомитися, або ти можеш заздрити цій людині і якщо не підкапувати, то це просто буде така заздрість в серці. А може далі піти, що ти будеш підкапувати. Треба дивитися нам за своїм серцем. Якщо я шукаю Царство Божого, чи нема в мене заздрості до таких людей? Чи я не мотивуюсь якоюсь перегонкою за чимось? Далі написано, уявіть таку ситуацію. Цар має намір поставити Даниїла. Я думаю, Даниїл це був, якщо не друг, то це його був хороший знайомий, якого він поважав. Цар Дарій, він дивився на Даниїла, це вірний, і написано, мав намір поставити його над всім царством. Я думаю, він помічав, що Даниїл 3 рази на день може молитися. Десь дав обід, пропав, а де Даниїл молиться. І так от, як переходить далі історія.
Ці або сатрапи, які Даніїла не поважали, не любили, проти нього, да, приносять указ і кажуть царю. Восьмий вірш. Всі урядовці царства, намісники, сатрапи, радники та інші службовці вважають, що потрібна царська постанова, обов'язкова для виконання, яка забороняла би будь-якому впродовж 30 днів звертатися з проханням до будь-якого бога чи людини, окрім тебе, царю. Хто ж її порушить, буде вкинутий у лев'ячу яму. Отже, царю, дай розпорядження і підпиши наказ, аби згідно з непорушним законом мідійців і персів вони не могли бути скасовані або відкликано. Отака ситуація. От цар мегадержави, Медоперсії, який має все, який має мудрих порадників і урядників. І я думаю, от що тобі не вистачає? Що тобі не вистачає для такого повного задоволення? І десь сатрапи знайшли цю, от царю, напевно, слабінку, покажи щось для самого себе, що от ти на рівні Бога. От нехай тільки тобі моляться. Я думаю, ну от в тебе все є, багатство, в тебе є все, що ти захочеш, по двом словам тобі зразу принесуть. Люба їжа, люба одежа, не в чому собі не забороняй. Але от коли мій фокус зводиться того, що я цар, да? Ну, який має якісь обов'язки, виконання царя, я хочу ще більше щось. І мій фокус починає втрачатися. От докажи самому собі, що ти кращий. І мій фокус Царства Божого і Його праведності зміщається, наприклад, не з Його праведності, а з моєї праведності. Пам'ятаєте, коли написано іудеї, вони хтось в обрізання, да, хтось в закон знову вдавався. Фокус був вроді на Богові, але потім людина хотіла десь доказати самому собі. Чи нема в нас такого, коли ми шукаємо Царство Божого, от доказати самому собі, що ну, я і собі докажу, і людям, що от я десь кращий. І так приходять всі урядовці царства, намісники і кажуть, от всі согласились, цар. Це восьмий вірш. Можна восьмий висвітити? Нарадилися всі найвищі урядники царства, заступники та сатрапи. Як ви думаєте, Даниїл серед них був? Яке порадив це царю? Я думаю, Даниїла у цьому списку не було во всіх нарядників і урядників. Да, він, певно, на молитві був. І вони підійшли к царю з обманом і кажуть, дивись, от всі согласились.
В мене в житті таке було, Данік, всі так роблять. Чому ти, от, ну, да, ти шукай Царство Божого, але бачиш, і той машину купив, і той машину купив, і в нього краща машина. А в тебе що? В мене так до батька часто казали, бо батько багатодітний, і він, ну, їздив ще на 41-му москвичу, коли в нас було тільки 10 дітей. І, ну, йому браття, це особливо така баптистська церква була, в них, ну, такі заможні люди, і кажуть, ну, на чому ти їздиш? Ну, де твій Бог? Ну, от, ну, ти, каже, якось не такий. Скажи, що братям з церкви вони скинулись, здали тобі. І в нашому житті може бути таке, що хтось підходить і каже, дивись, всі християни так поступають. І вони теж шукають Царство Божого. Вони ж теж хороші християни. І ти роби так. Чому тобі не можна? Уже всі согласились на це. Так от, що далі происходить? Цар замість фокусу управління своїм царством, він вдається того, що давай я собі докажу, що от мені тільки молиться. Що далі происходить? Цар Дарій затвердив таку постанову підписом. Дізнавшись про цей указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в його горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалима, і тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Приходять ці мужі, вони застають Даниїла і йдуть до царя. І от що кажуть. Хіба не ти видав наказ, це 13-й вірш, за яким кожна людина, котра протягом 30 днів звертається з проханням до будь-якого бога чи людини, крім тебе, царю, буде вкинена до левчої ями. І відповідаючи, цар промовив, він підтверджує, це слово воно нерушиме, як закон мідійців і персів, і не може бути змінене. Тоді вони сказали царю такі слова. Даниїл, один з юдейських переселенців. Я думаю, як тільки він почув ім'я Даниїл, в нього почало прояснення з'являтися. Він, я думаю, одразу зрозумів свою десь, ну, може не одразу, але почав розуміти. Даниїл, точно, як я мог про нього забути? І я думаю, якщо він поважав ту людину, можливо, рахував своїм другом, як тільки йому сказали, да, особливо не зважай на тебе й не підкоряється указу, який ти підписав, а тричі на день звершуй свої молитви. Почувши ці слова, цар дуже засмутився і вирішив докласти всіх зусиль, аби ще до заходу сонця врятувати і спасти Даниїла. Він знав закон мідян і персів, що це закон, який не дозволяє ні цареві відмінити, хоч всі в царстві зголосяться, да, відмінити цей закон, його не можна вже змінити. Але все-таки цар вирішує, так, я закличу юристів, я закличу адвокатів, от знайдіть мені лазейку спасти Даниїла. І Коли цар поважав цього Даниїла, хотів поставити, мав намір на серці поставити його, але із-за того, що його гордість засліпила йому очі, десь він того не пам'ятав, десь забув про Даниїла, який не може змиритися. І коли йому ще кажуть, всі сатрапи согласились. І він має такий намір, але прийшовши разом до царя, злословники заявили цареві: пам'ятай, царю, що закон мідійців і персів не можна відмінити жодним рішенням чи наказом, який цар міг би віддати. Тоді за наказом царя привели Даниїла і кинули його до ями з левами. При цьому, звертаючись до Даниїла, цар промовив: твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе. Потім його бросають в львиний рев, і 19 вірш. Після цього цар відійшов у свій палац і провів безсонну ніч, цілковито відмовившись від їжі та будь-яких розваг. А вранці, щойно почало світати, цар з поспіхом подався до лев'ячої ями. І, наближившись, він каже: Даниїл, смог ли спасти тебе твій Бог? І Даниїл відповідає: да, ангел послан був і закрив пащі львам. Цікаво, що написано, він пішов додому, не їв ніяких розваг і не спав навіть. Бо буває в нашому житті, коли я побачив свою помилку, що в цей місяць, наприклад, от січень, що прийшов, я мало шукав Царства Божого. І буває в мене такий смуток, і я думаю, ну, от десь не сплю і думаю, ну, от чого я цей місяць провів або цей день марнотратством таким? Чому я так мало шукав Царства Божого і Його праведності? Чи не буває в нас такого? Чи ми просто вже можемо стати байдужими і пройшло місяць, пройшов день, пройшов тиждень, пройшов рік, і так проходить життя у людей. Він думає, ну десь, може, завтра я буду краще і завтра потружусь. Але навіть цей цар Дарій, він завоював Вавилонську імперію. Я думаю, він не особо там дивився на людину, яка помирає, йому було жалко. Але цього Даніїла було йому жалко. Що я хотів сказати? Коли я шукаю Царство Божого, сатана буде всяким чином мене підстрікати, щоб я відволікся. Його одна з головних цілей – це украсти, вбити і погубити. Погубити десь мою ціль, погубити мій пошук Царства Божого. В мене є син, йому 7 місяців. І якщо от я йому ручки протягую, він десь з однієї сторони кімнати біжить до мене, то він, поки добіжить до мене, ще раз за два відлічеться, тому що йому так, побачив іграшку або побачив ще щось там за диван і схоплюється сразу. І в нього цирається концентрація буквально от за секунди.
Чи хочу я бути такою дитиною, яка вроді ціль є, і я знаю, що треба шукати Царство Божого, але я відволікаюсь десь. Я купив землю, пам'ятаєте, як хтось сказав, не можу. Я купив волів, я не можу. Я там ще щось, Боже, от я віддам борг, і тоді буду служити тобі. А зараз мені треба працювати і віддати борг. Або я от зароблю собі на таку машину, щоб було комфортно їздити. І от зразу буду тобі служити, от побачиш. На самом деле, така обманка і дьявола є змінена нашим фокусом. Валаам, пам'ятаєте, коли прийшов проклясть ізраїльський народ, і така історія завершується в книгі чисел, коли про самого Валака і Валаама описується. Там написано: «І пішов Валак своєю дорогою, а Валаам отошов своєю дорогою». І ніби історія на чомусь так завершується, непонятно. Потім в числах 31 розділі Мойсей згадує про Валаама і каже: ви що, не пам'ятаєте, що Валаам своєю порадою цареві дав таку пораду? Ти просто дай жінок ізраїльському народу, вони впадуть в блуд, їх фокус зміститься з надії на Бога, і ти поразиш їх. Я проклясть не можу, але ти можеш щось від себе зробити. Просто відведи фокус, і в них буде блудодійство. Бог відійде, і ти поразиш. І там дійсно була поразка ізраїльського народу. Так дуже багато було з історіями. Наприклад, Самсон. Коли Самсон почав дивитися вже не на те, що йому дано, не тримати, чого маєш. Написано, держи, що имеешь, дабы хто не восхитил венца твоего. Перестав цінувати це, фокус змістився. Давід, коли, пам'ятаєте, лежав в ліжку до півдня, валявся і потім вийшов, і його фокус був зміщений. А як же твої псалми? Чого ти написано «з раннього утра я ищу Господа»? Де то з раннього утра? Фокус змістився на щось, хтось там купався, і потім впадає людина в гріх якийсь. Багато таких історій, коли ворог підсовує якийсь інший фокус, настройся на щось інше. Живи далі як християнин, але не повністю шукай Царство Божого. Не віддавай тому всьому сили. Живи як всі. Всі сатрапи, тобі кажуть, всі так живуть. То нехай Господь кожного з нас благословить, бачити своє життя і десь аналізувати, де я можу втрачати фокус. Проснувся зранку, хочу, думаю, так, треба почитати Біблію, помолитися. От щойно візьми телефон, і десь увага може втратитися. Якесь повідомлення прочитаєш одне за другим і дивишся, а я вже не встигаю прочитати 3 розділи, я встигаю тільки на один розділ. І ти вже зробиш собі знижку, тому що десь втратився фокус.
Кожного дня у нас має бути пошук Царства Божого і Його праведності. І треба бути готовим. Готовим, що щось буде нас кидати перешкоди. Далі рухайся, далі щось живи, далі от, ну, якісь діла роби, але треба мати фокус на пошуку Царства Божого. То нехай Господь благословить кожного з нас пильнувати. На цьому йому слава. Амінь.